24 серпня слов'янці стоячи зустрічали народну артистку СРСР, Героя України Аду Миколаївну Роговцеву. Відома артистка влаштувала вечір імпровізації в рамках акції «Мистецький десант на схід».
Я дуже багато працюю в Росії і працювала все життя. І я зустрічала різні настрої. Але серед розумних таких людей високої культури я ніколи не відчувала зневажливості не тільки до себе, але і до моєї країни, до мого народу. І коли говорять, що мені тут мені сказав один такий хороший чоловік, гарний, і каже: "Мы донбасские немножко другие, мы особенные, мы". Чим ви відрізняєтесь від мене?
Разом з великою актрисою жителів Слов'янська привітала Катерина Степанкова, актриса, режисер і донька Ади Миколаївни. Творчий вечір пройшов без політичних гасел. Відомі артистки читали поезію російських та українських класиків і сучасників.
І встане люд, як хвилі серед моря, і Божий дух ті хвилі оживить, і знов поллється молоком і медом земля обітованна, вся земля.
Далі до творчої акції приєднався відомий актор Ахтем Сеїтбалаєв. Він режисер та виконавець головної ролі у першому художньому фільмі про депортацію кримських татар під час Другої світової війни. На сцені були показані уривки з вистав «Будь як вдома» та «Варшавська мелодія 2».
И я от всей души каждому из вас, вашему городу, нашей стране хочу пожелать только территории созидания.
Рубашечка не по размеру.
Да, это рубашечка настоящего мужчины, а не ублюдка, заливающего глотку при малейшей неудаче.
Про настоящих мужчин я сегодня уже много чего слышал. Однако с какой же поразительной быстротой распространяется информация в наше время. Кто вас просветил?
Мануэла, она дорожит вами.
А, ну хоть кто-то.
Ой, ладно, ладно, не начинай. Это вот жертва, против которой ополчился весь мир старо, как мир знаю наизусть.
Роговцева зазначила, що хотіла відвідати місто з першого дня визволення, а для організації виступу знадобився місяць. Виступ постійно супроводжувався оплесками. У відвертій розмові про життя Ада Миколаївна підкреслила, що гідність свого народу треба захищати.
Головна фраза: «Господь, бережи людей від війни, від болю, від смерті, від кулі. Бережи, Господь Бог, людей, тому що неможливо дивитися в очі тих, хто пережив смерть ближнього, хто сам дивився в очі смерті. Неможливо в ці очі дивитися, тому що ми не знаємо таких очей. Ми з ними зустрілися вперше. І от тепер Я зустрілась знову з війною. Я починала життя війною, і знову прийшла на мою землю війна. То які фрази, розумієш? Тут хочеться говорити, говорити і говорити і говорити, і менше за все говорити. А от обнімати, захищати, ховати, зупиняти, іти попереду. От такі почуття у людини, у кожної, мені здається. Люди, ну, как-то полярно разошлись. Люди, которые понимают, что страна имеет право на самостоятельность, что страна имеет право отстаивать свою землю. Правда же? И в конфликт даже, который происходит в стране, не надо вмешиваться, нельзя вмешиваться. Люди разберутся. Есть разумные люди, которые смогут переубедить, смогут своими действиями как-то заставить по-другому думать, осмыслять, решать какие-то проблемы, даже конфликтные, спорные. Вот этого многие сейчас в России, любимой моей России, которой я проработала всю свою жизнь параллельно, вот я работала на Украине и в России, не хотят понять.